Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні в нас 30 жовтня. І з настанням холодів ватні морди вирішили нас знищити. Сьогодні цілу ніч були масовані атаки по всій Україні. Попали в нашу ГЕС, ми залишились без світла. Вон уже достали генератор. Витягнули вже його з загашника, тому що треба й води накачати. Вже йде в розход бензин. Але відео сьогодні не про це. Вони думають, що ми як французи, але вони забулися, що ми нація козацького роду. І ми їх подолаємо і переможемо. Все, що вони зруйнували, ми відбудуємо. Всі сади, які вони в нас знищили, ми насадимо нові. І тому ми продовжуємо, незважаючи ні на що. Працюємо в саду, копаємо саджанці, насаджуємо все, щоб Україна наша процвітала. І хотів вам подякувати, <clears throat> підписники, хто замовляв уже в мене саджанці, що ви приємно пишете відгуки, що вам саджанці подобаються, пишете у Viber, в коментарях. Мені це дуже приємно. Один підписник мені навіть відео скинув розпаковку, Мар'ян Громадський. До речі, в Мар'яна також є свій YouTube канал. Він минулого року замовив у нас живці для щеплення, надивився наших відео, як він розповідав по щепленню, де я показую, як щепити дерева. І попробував собі щепити нашими живцями, все в нього прижилося і почав знімати також ролики і виставляти в YouTube. То кому цікаво по щепленню, можете зайти також подивитися, там підписників ще небагато. Кому сподобається, можете підписатися на його канал. Зараз я вставлю фрагментик з відео, як Мар'ян розпаковує наші саджанці. Мені це дуже приємно, я вам всім також дякую за вашу підтримку.
Ось так. Остапенки, сім'я Остапенків, вам вітання. Дуже вам дякую. Я вже не перший раз вас замовляю. Минулого разу замовляв живці. Дуже якісні мені відправили, дуже дякую.
Отож, я сьогодні, напевно, поставлю велике таке відро маю з водою, а завтра приїду з роботи і, може, буде час, то ще їх висаджу. Всього доброго. SadgorodvKiblychi, вам вітання і дякую.
І за гарні теплі слова. Ну, тут ще в нас залишилося. Ось це з бірочками, де по номерах, це вже вони мають пакуватися. Вам вже декілька відправок було. Ваші замовлення вже пороз'їжджалися. Тут ще деякі є не проплачені і ще залишилися в нас незаброньовані РоялМаджестік. Ось абрикоси. Ось такі Ерліблаш і Рубіста. Дві сливи Black Star. Вон. Що це ще в нас залишилося? Хто запитував, кому цікаво. А, вон. Ось ще тут абрикоси Рубіста. Дивіться, яка в них висота. Десь, напевно, 2,40 в деяких є. Ну, є і менші, звичайно. Ну, при посадці то вам їх треба буде підрізати. Ось ці довгі батоги, вони не потрібні. І тут з цих приростів ви ще можете нащепити ще не один десяток дерев, якщо у вас є десь якийсь або дичок, або <clears throat> зробити дерево сад, якщо у вас є абрикоса якась, то можете понащіплювати. Є ще один такий малесенький Вайнголд. Ну, цей дешевше піде, як такий недоросток. Цей Вайнголд вже з номером. Тут 2,40 в нього висота, це вже заброньований. Тут ці вже теж заброньовані з номерками. Ось такі саджанці. Ну, до кого ми телефонували кілька днів, ніхто не брав трубки, то ми написали, що це відмова, тому що, може, людина вже не хоче брати, може, десь в іншому місці купили саджанці. Тому ми зразу написали, що відмова, ми не будемо дзвонити по 150 разів. До речі, про ціну. Ціна в нас невисока порівняно з іншими сайтами. Я подивився, що. Ну, я не буду вам рекламувати другі сайти, але там ціна стартує від 400 і 500, і 600, і 700 гривень за саджанець персика. Тому думаю, Тому думаю, що у нас ціна невисока. У відео Мар'яна ви побачите, як вони запаковані, як доїхала коренева. Ну, хто ще отримав, також напишіть свій відгук у коментарю. Тому що в Viber ви мені пишете, всі дякуєте, але у Viber всі остальні глядачі цього не прочитають. І ще хотів звернутися до свого підписника, не знаю, чи підписника, чи просто <clears throat> людина замовляла виноград, Сергій Марченко. Зателефонуйте, будь ласка, на наш номер, тому що випадково, ну, самі знаєте, машини помиляються, а людина тим паче. Випадково вашу адресу записали, а номер телефона не записали. І чати я всі видаляю, з ким переписуюсь в Вайбері, тому що їх тут сотні і вже починає телефон зависати, тому зразу з ким ми вже порішали всі питання, я зразу чат видаляю. Тому, Сергій Марченко, прошу, якщо ви дивитесь це відео, зателефонуйте нам, будь ласка. Що я ще вам хотів сказати? Ну, хто ще не замовив, то можете звертатися, можете телефонувати, ще є. Я озвучив, які дерева є. Ну, а ми продовжуємо нашу роботу, поки в нас сонечко, погода. Як бачите, сьогодні небо таке чисте, ракети розігнали хмари. І ми продовжуємо нашу роботу по викопці саджанців, по пакуванні. І будемо також уже вам пакувати саджанці винограду і відправляти. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.